Вітаємо вас на каналі компанії TransAgroMarket. Сьогодні у нас заключне відео про трактор YTO NLX 1054, і ми покажемо вам кабіну. Давайте відразу перейдемо в неї. Ось, відразу бачимо, у нас тут заводський номер двигуна, табличка, додаткове сидіння. Перше, на що звертаємо увагу, те, що кабіна в нас доволі простора в порівнянні з попередніми моделями. Та відразу сядемо на місце механізатора. Для того, щоб налаштувати робоче місце під себе, у нас ось тут важіль, щоб посунутися вперед або назад. Також ось цим накручуємо по вазі під себе, щоб була жорсткість. Кермо регулюється. Відкручуємо баранку по висоті і ось цим важелем по нахилу. Так. В цій моделі маса вже електронна, як ми згадували раніше. Давайте пройдемось по тому, що бачимо. На приборній панелі у нас показують мотогодини, заряд акумулятора та тиск оливи в двигуні. Температура двигуна і, відповідно, паливо. Так. Ось тут у нас свіча накала, аварійка відповідно. Зараз включено ближнє світло для того, аби переключити на дальнє від себе. На цьому рычажку включається щітка. Маємо ось тут з торця у нас сигнал. Так, по кабіні. Ну, освітлення не дуже яскраве, але в принципі його зараз вистачає. Так, це у нас вімкнення задньої щітки. Ось як можемо побачити. Тут система та ж сама у нас сонечко або сніжинка. Пічка і кондиціонер відповідно. Магнітофон з USB виходом під флешку. Дві колонки. Люк бачимо. Вони у нас нові, тому, в принципі, ще не відкривались. Відразу показуємо по важелям. З лівої сторони виход на ресівер.
Ось цей важіль у нас відповідає за вал відбору потужності. Вверх 1000 обертів, вниз 540, посередині в нейтральному положенні ВОМ відключений. Для того, аби включити ВОМ, ми зажимаємо зчеплення ВОМ, після цього перемикаємо на потрібні нам оберти і відпускаємо. Інший важіль вверх у нас підключається передок, вниз, відповідно, передній міст відключили. Також в цій моделі ще маємо прикурювач. Глушилку покажемо потім. Так, з правого боку. Перше у нас ручник КПП. Відповідно, діапазони М — це у нас робочий діапазон, L понижені передачі, H транспортні, ну і R назад. І 4 швидкості. По гідровиходам. На ось цей рычаг у нас іде плаваюче положення. Відповідно, дві інші пари ці рычаги. Також тут у нас регулювання висоти навіски в робочому положенні, ліфтматик та ручний газ. Давайте заведемо трактор. Зараз покажемо, як це працює. І забув вам ще одразу показати, сказати, ось у нас іде блокування диференціалу. Для того, аби завести трактор, обов'язково вижимаємо зчеплення, інакше він у нас не заведеться. Ну, в даній моделі в кабіні доволі вже тихо. В принципі, завод трохи усунув недоліки попередніх моделів. Зручно розмовляти і можна і телефон взяти. Зараз буде зручніше. Так. Позаду ще маємо ящичок для інструментів. Давайте побачимо ось, як працює навіска, як працює ліфтматик. Ось. Зараз у нас навіска пішла опускатись.
Навіска опустилась. Ми ось цим жовтим важелем виставляємо потрібну нам висоту, на якій ми будемо працювати. Потім, якщо доїхали до кінця загону, потрібно розвернутись. Ліфтматик відпустили, навіска піднялась, розвернулись, знову опустили ліфтоматиком. І навіска вже опускається до тієї висоти, яку ми виставили, на якій ми працювали. В тракторі ось можете почути. На обертах трошки більше шуму, але все одно, в принципі, все задовільно. Давайте заглушимо його. Заглушили знизу. Підтягнули. Вдень погано видно, вночі освітлення доволі гарне. По даній моделі ми завершуємо огляд. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. За даною моделлю та іншим модельним рядом тракторів YTO звертайтесь в компанію TransAgroMarket. Номер ви побачите на екрані. Переходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш YouTube, звертайтесь до нас за запчастинами та по будь-яким питанням. Наші хлопці завжди вас проконсультують. Слава Україні! Всім гарного дня, до побачення!